Вітаю всіх, будемо розпочинати. Сьогодні у нас п'ятниця, сьоме червня, і сьогодні ми в цілому працюємо по ринках, тобто ми подивимося те, як у нас відпрацьовуються наші прогнози, що ми робили з понеділка, ну і що цікавого у нас за цей час відбулося. Відбулося у нас цікаві речі, тобто ми з вами зазначали, да, в понеділок, що у нас є ставка, ставка в Канаді, ставка у Європі, і ми бачимо, що і там, і там ставка знизилась. Зараз, якщо подивитись по ось, ці, ось цьому, да, на, на цій картинці, ми бачимо, що з десяти провідних країн світу вже починають знижувати ставки. Швейцарія, Швеція, Канада та Єврозона. Ну, далі вже очікується там від Штатів та інших країн. Тобто, в цілому, що у нас відбувається? Пішла тенденція на зниження відсоткової ставки, і е, для ринків це, звичайно, позитивно. Але чи це е, доцільно зараз її знижувати, чи ні? Ну, життя нам покаже. Тому що в мене таке враження, здається, що е, зараз ці зниження ставки, вони більш е, такі більш політичні мотив мають, ніж е, якісь економічні. Тому що ми бачимо, що в економіках не завжди все добре, е, і ми знаємо, що влітку принаймні починаються вже вибори і в Європі, потім в Штатах будуть вибори восени. І така думка, що дійсно ставки можуть знижуватися за рахунок або під впливом, да, якихось політичних мотивів. Ну, то ладно, ми це все будемо спостерігати далі. Нас цікавить лише те, як все буде і далі працювати. Давайте подивимось по графіках, що в нас і як. По Європі все залишається без змін, тобто те, що ми говорили в рамках понеділка, да, залишається все так, як і було. Або ми зростаємо, або ми падаємо. Особисте в мене відчуття, як я вже казав не раз, що ми будемо все ж таки зростати. Тому, коли ми подолаємо цю зону, це приблизно там рівень один нуль дев'ять тридцять п'ять, да, потім, можливо, ще зростання до один нуль до один десять, а вже там якийсь глобальний тренд на зниження може початись. Тому що, нагадую, ми знаходимося в цілому в рамках глобального неспадаючого тренду. Ось так. І якраз таки лінія супротиву поточна, да, це є рівень один десять, де ми можемо дістатися, і вже після цього, можливо, якраз таки почне, почнеться падіння. А стосовно британського фунту, а, ну і по Європі, да, вчора ви вийшло, ви всі бачили, да, прогноз по ставці був на зниження чотири двадцять п'ять, так воно і сталося. А євро, в принципі, ніяк не відреагувало, тому що, скоріш за все, все буде пов'язано більше і зациклено на ставці в Америці. А щодо Америки, Америка почне свої ставки знижувати, еф ер ес, ну, принаймні зараз, да, на цьому засіданні, яке відбудеться наступного тижня, залишається все без змін. А, а ось тут цікаво, вісімнадцятого вересня.
Перший прогноз на жи-, на зниження ставки, принаймні зараз, да, ми бачимо більше голосів п'ятдесят п'ять і сім десятих відсотків за те, що ставку знизять, це ми бачимо в вересні на засіданні, і в кінці року, вісімнадцятого грудня, також прогноз зараз, що ставку будуть знижувати. Тобто ми говоримо про те, що до кінця року, принаймні так уже чекають, що Еф ер ес знизить ставку двічі, і це згідно цих графіків ми бачимо вересень і грудень. Ми побачимо, як цікава, яка, яка риторика буде у Джерома Пауелла наступного тижня в середу, що він скаже. Ну і там далі вже від цього будемо відштовхуватись. Тому по євро поки що все без змін, чекаємо вже сьогодні, до речі, по Америці пейроли і е, дані по безробіттю. Якщо вони дійсно далі зростають, цей показник, якщо, якщо він зростає або залишається таким же високим, це означає те, що дійсно Еф ер ес може піти на поси-, на послаблення в грошово-кредитній політиці. А, по британському фунту. Тут також у нас зараз є закріплення над зоною, тому ми відкриваємо шлях вище до позначки один тридцять. Але тут звернув би вашу увагу на те, що можлива зупинка. Зараз покажу, де ця зупинка може бути. Ось на цьому рівні. Ну, приблизно там один двадцять вісім вісімсот. Тобто, що ми маємо від цього рівня? Ну, це із, там, із е, минулорічної, да, давнини. Ми бачимо від цього рівня тут відкуповували, ми бачимо від цього рівня тут продавали. Раз, два, три і так далі. І там попереду також, якщо ми зараз перемотаємо графік на поточний час, ось тут ми також бачимо, від цього рівня чітко фунт відлітав у продажі. Це було в березні вже цього року. І зараз ми маємо всі шанси піднятися знову до цього рівня, тобто потенціал на один тридцять у нас залишається, але будьте готові до того, що якщо, наприклад, ви купуєте, будьте готові до того, що на рівні один двадцять вісім вісімсот можлива якась корекція пройде, або якийсь повний розворот, там, знову ж таки, до, до початкової позиції. Тому на це також звертайте увагу. В такому випадку, якщо купуємо до один тридцять нуль нуль, раджу при позначці один двадцять вісім вісімсот, коли ви досягаєте цієї точки, раджу сейф використовувати, тобто частину позиції закривати, частину позиції по беззбитковості і хай працює собі далі. Ну а далі вже по можливості нарощувати позицію. А долар проти японської єни все ж таки більше схоже на те, що ми дійсно, можливо, починаємо знижуватись в цій парі, і в такому випадку вже в якісь продажі розглядати можна ось тут, за цим сценарієм, як було попереднього разу. Тобто ось тут, коли ми будемо пробивати ось цю зону, сто, нижній рівень сто п'ятдесят чотири двісті, після цього можливе зниження на сто п'ятдесят три триста, тобто дев'ятсот піпсів ми можемо тут прогулятись вниз. Ось, ну, знову ж таки, сьогодні поправка на новини, да, розумієте самі, що на пейролах і на безробіттю, якщо ринок праці вийде на і послабше. Тобто, якщо безробіття сьогодні, да, ми бачимо показник цифра три цілих дев'ять десятих відсотка, якщо раптом сьогодні виходить цифра нижче, ніж три цілих дев'ять десятих відсотка, то це дасть змогу долару зростати. І в такому випадку цей сценарій відміняється, ми зростаємо. Якщо ж цифра виходить три цілих дев'ять десятих або ще більше, наприклад, чотири відсотки або більше, да, то в такому випадку долар може далі знижуватись вниз, і цей сценарій також має шанс на життя. Тому на це звертайте увагу. По Австралії у нас торгівля між зонами відбувається. Да, ми вже виконали з цього сценарію, який ми з вами розглядали з понеділка, приблизно відсотків так десь шістдесят-сімдесят. Тобто за ось цим, да, варіантом закріплення над зоною і зростаємо. Тому я думаю, що шанси піднятися до верхньої границі у нас е, все ж таки є. А далі вже змога вийти ще вище і виконувати ось цей сценарій. Тобто в цілому тут все також по бичачому, да, тобто ринок у нас зростаючий, тренд зростаючий. І чекаємо подальшого зростання з поправкою на безробіття в Штатах. Тут сьогодні важливий день, звертаю вашу увагу ще раз, тому що сьогодні перша п'ятниця нового місяця, і американці завжди дають свою, свій ринок праці, тобто свою, свою статистику. І в такому випадку тут можливі якісь корекції також на тут фактор новин, тобто можуть на новинах відпрацьовувати вниз по корекціях. По Новій Зеландії також ми робимо закріплення над зоною, тобто ми відкриваємо шлях вище. Я думаю, якщо сьогодні нічого там по, по пейролах і по ринку праці не зміниться, то з понеділка цей сценарій буде більш актуальнішим. Сьогодні на, я б не радив би сьогодні його відпрацьовувати, тому що на, по п'ятницях може бути корекція, а вже з понеділка, да, можна це реалізовувати. По долару Канаді у нас тут, ну, ось цей сценарій, да, ми говорили про можливу корекцію вниз, якщо відбудеться, тоді купити. Він у нас не виконується, тому що ми одразу зростали. Зараз є можливість закріпитись внизу, продавати, хоча особисто мені здається, що все ж таки ще будемо зростати. Тобто тут більш під питаннями краще, ну, напевно, не, поки що не торгувати, принаймні до виходу новин в Штатах. По нафті красиво у нас відпрацювалося, тобто ми зайшли в рамки тренду від зони, ось тут відбиття пройшло. Зараз, до речі, знову ж таки звертаю вашу увагу, що ми стоїмо прямо на лінії тренду. Давайте ми її подовжимо ось так. І е, тут також від цієї лінії може бути подальший продаж по нафті, тому звертайте на це увагу. Е, якщо говорити про купівлю, то тільки в тому випадку, коли ми подолаємо ось цю зону.
Закріплення і потім вже купівля. А у всіх інших випадках варіанти на продаж. По е, газу е, також ми робимо закріплення. Да, зона, в принципі, у нас відпрацьовується, тобто зона є зона покупців. І в такому випадку ми відкриваємо шлях до позначки три і шість. Е, тому газ на перспективу, як я вже казав, можна брати на купівлю. По золоту <clears throat> а, трохи ми не дістали з цієї зони, тобто в цілому золото зростає, але я думаю, що ще тут не, не завершено по корекції. В цілому ми стали, да, ось такий рендж. Ось такий рендж. Тому тут говорити про те, що у нас корекція завершилась, напевне, ще рано. А, ну, можливо, якраз таки після новин по штатах сьогодні, да, після паролів і безробіття, там тут вже буде якийсь сплеск. А в такому, якщо вигляді це залишається, я думаю, що ще якесь зниження ми з вами побачимо, все ж таки знову ми протестуємо ще раз, і вже потім від неї, можливо, під, під, підемо на перехай ось цього максимуму, да, на поточний, ну і потім відкриваємо шлях ще вище. Тому тут, якщо ми говоримо про довгострокове інвестування, то золото, так, безумовно, це там приблизно дві тисячі шістсот, будемо підніматись. І питання часу, тому тут, якщо запасатись позиціями, да, і накопичувати, то накопичувати їх хіба що починати вже аж тут. Не з поточних, тому що зайти з поточних є шанс піти в корекцію і тим самим просто піти в просадку. Тому також звертайте на це увагу. А біткоін кожного дня я практично, да, вам дублюю ось ці новини, тобто це грошові потоки, як вони накопичуються в і ті еф на біткоін. Ну, для чого я це роблю? Щоб ви розуміли, що зараз вже, ви бачите, шістнадцятий торговий день поспіль іде притока грошей сюди, тобто сюди йдуть, іде капітал, і явно, що він йде на, в купівлю цей капітал. Тому о, тут питання часу, коли ми почнемо вистрелювати вгору. Ми з вами обговорили в понеділок те, що для купівлі нам треба пробити лінію, да, зробити закріплення над нею. В цілому ми це вже ми пробиття зробили, зараз треба закріплення, ось тут закріплюємось, і потім вже можна говорити про купівлю. Однак нам варто е, перебити ось цей історичний максимум, тільки, а навіть ось тут він. Коли ми його проб'ємо, це позначка сімдесят три приблизно там тисячі, сімдесят три, сімдесят чотири. Коли ми його проб'ємо, тоді вже можна говорити про те, що ми відкриваємо шлях вище. В цілому може бути купівля, да, ось до цього, до цього рівня, а далі може бути ще якась корекція. Тому на це також звертайте увагу. Закладайтесь на довгострок. Тобто, якщо ми говоримо про криптовалюту, умови для її зростання у нас зараз створюються, однак закладайтесь на довгострок. Тобто це не буде миттєво, це буде там через якийсь певний час. По фондовому ринку тут навпаки все йде за сценарієм, тобто ми говорили про корекцію вниз, ми говорили про, потім про зростання. Так воно у нас і відбувається. Зараз ми рухаємось до цього рівня п'ять тисяч чотириста, це рівень Фібоначчі. Це вже буде новий рекорд, тобто зараз ми знову ж таки оновили максимум, попередній був ось тут.
Ми його оновили, рухаємось вище. А, і тим самим просто штурмуємо нові горизонти, да, там в космос, е, як то кажуть, ту зиму. І е, от п'ять чотириста, я думаю, це буде та ціна, де в нас почнеться якась, знову ж таки, корекція. Тобто можемо повторити ось цей варіант. Тобто ми заходимо сюди і потім за цією лінією, да, вниз починаємо рухатись. А, ну, в будь-якому випадку все йде за сценаріями, тобто те, про що ми з вами говоримо, постійно говоримо, да, у нас це все виконується. І це впливає позитивно на наші з вами портфелі і на ті позиції, які ми з вами розглядаємо по середах. Тобто тут в цілому все у нас йде класно і за планами. По індексу долара також є сценарій ведмежий, те, що ми з вами говорили з понеділка, що все ж таки більше технічно дивиться вниз, у нас є імпульси, у нас є корекція, у нас є такий ж імпульс, така ж корекція, і має бути продовження такого ж імпульсу. Тобто за ось цим сценарієм все йде за планами. Сьогодні, якщо американці дають свою статистику і вони лягають на наші плани, тобто у нас безробіття залишається тим самим три і дев'ять або зростає, то тоді ми якраз таки цей сценарій побачимо його реалізацію. І на цьому фоні всі інші активи, в тому числі і валюти, будуть зростати. Ось, в принципі, все, що хотів сьогодні з вами обговорити. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо питань немає, то зустрічаємося вже в понеділок за цим самим часом і робимо вже прогнози на наступний тиждень. Якщо питань немає, ставте мінуси. Якщо є, то плюсуйте і чекаю від вас питання. Так, бачу мінус. Добре. А, якщо питань немає, бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в понеділок за цим самим часом. Гарних вам вихідних. Всім пока.